Не тільки тут я, бо я накидаю повну пачку, а мої колеги приходять за мене відкурюють, скурюють.
О, вже нема.
Вже нема.
А тепер я мушу накладати. О.
Угу. А це по секрету.
Ну, таке.
Ну, придумав.
Так. Це є, називається кожен, знаєте, але комусь
Пенал.
Це мали п'єрну.
не секрет. Пюрник.
Юр, такі ще маю мене прикол.
Від слова пюро. Але мені сказали, що є в горах пюрник, у якогось гуцула страшно цікавий, що цілком інакше і так далі, так далі. Я за ним наїздився не один раз, в автобусі мені тяжко їхати, то його нема вдома, то дітей нема вдома, то внуків нема. І на кінець я, він дав мені в руки його. Це його замок.
Угу.
Чому? Бо як це я зроблю, то ця кришка впаде вниз з цього язичка. А як воно впаде вниз, то воно впаде тоді так.
Угу.
Ось дивіться, раз, догори, а тепер підперти.
Угу.
Придумано.
Придумано.
М?
Ви знаєте, чому я ховаю це? Мене обкрадають потрошки.
Та ж, ну, наче.
Таку річ, отак, як я, ми стоїмо, але це учні переважно. Mm. Так, як ви стоїте, а так, як ви стоїте, але тримають руки собі учень взад. І він там вже розбирає, що йому треба, вже дивиться на малі речі. Тому я заховав, щоб він не знав, що це щось є. Отже, це зробив, зробив гуцул для, тютюн, для папіросів, а щоб її відкрити, то він зробив язичок, щоб було за що нігтем зачепити. І все, і, і вже її закінчена місія. А другий гуцул зробив наоборот, щоб не було за що зачепити, так як сейф. Mm-hmm. Тому що дверці в сейфі не так закладаються, а так, щоб не було желізом за що зачепити. І подивіться, це від дітей він заховав, бо тут ховалося не папіроси, а табака. А що таке табака? Це є тертий тютюн. І що його не курилося, а що?
Нюхав, нюхав.
А нюхалося так. І щоб діти собі не занесли в око, бо табака як попадає в око, то хай Бог милує. То дивіться, не може, але учі, діти, дивіться, я вам покажу близько, як видельці пхали.
Угу.
Угу.
Бо вони хотіли відкрити, що дідо там заховав. І дивіться, я тисну сюди, туди, тут, це, тут нема просто завісив, через то воно хоче відкритися. Але дивіться, я так легенько пальчиком, одним цим маленьким, так легесенько, легесенько.
Я все відкрив.
А я назад, бачите?
Угу.
Продумала, що.
Так, прийшов я до одного, такого як я, ну і ми гендлюємо. Він в мене щось купує, у нього, він мене обдурить, я його обдурю другий раз. І я подив-, я подивився це. І він так зневажив це, а я подивився і страшно цим захопився. І прочитав дату. Прошу прочитати, що тут пише?
Ой, у- Іруся читає.
Хто сильно має очі? Тисяча,
Сімсот двадцять другий.
тисяча сімсот двадцять другий, тисяча сімсот двадцять дев'ятий, тисяча сімсот двадцять сьомий. Послідне число добити неправильно. Залежить, як ви подивитесь, ви читали дві, я хочу сім, а всі читають дев'ять. Чому я хочу сім? Бо я народжений тисяча дев'ятсот двадцять сьомого. А це тисяча сімсот двадцять сьомого. Вона від мене старша двісті років, то як я в нього це не куплю? Але я йому це не кажу, бо він зараз з мене зідре шкіру. Я кажу, що це є? А він переселенець, каже, я не знам.
Угу.
Косметичка, ні? Ну, там щось, що там тримати можна.
Угу. Тіні.
Фарби чи що, я не знаю.
Та чого був?
Фарби, ще хто. Більше, якщо є дівчата в мене з технікою з інститутів, то кажуть, тіні, тіні.
Тіні.
Нагадує просто.
А що?
Роблю підказку вам. Дивіться, що я роблю.
То окуляри такі, кошельок.
Кого?
Я звідти забрав це, і там є бляшки.
А, не купив.
Мідні бляшки.
Ой, це вага.
Ваги, ваги.
Це є тягарці двісті
Ага, рівноважки.
Так.
міліграм, триста міліграм.
Ваги.
А дивіться тепер, а тут були грами, або їх головки.
Угу.
Або чотири грами, чотири головки.
Угу.
А що тут було?
Угу.
То вага?
Коромисло.
Вага.
Ну, а що тут було? Дві шальки.
Угу.
Угу.
Це є портативний такий чехол для портативної ваги, щоб зважити золото.
Угу.
Вона від мене старша двісті років. Я маю вісімдесят років. Потримайте річ у руках, яка має двісті вісімдесят років.